Добрий день. Я зараз в погрібі. Отак прийшла потурбувати свій ґрунт для розсади. Використовую я такий, це поліський. Поліський ґрунт, придбала його ще з осени, тому що пересаджувала квіти. Брала зразу великий мішок на 20 кг. Чи на 20 кг, чи на 20 літр, точно не скажу. Ось має він такий вигляд. Беру його на перший раз, ніби він мене задовільняє. Зберігаю я його в погрібі, а його потурбувала я ось для чого. В нього я буду садити свій батат, той, який я придбала у сільпо в магазині на днях. Зараз у нас 28 грудня. Зарані. Я думаю, що зарані ще садити у ґрунт, але не знаю, як воно піде, тому що були відгуки, що оці коренеплоди, які продаються в супермаркетах, обробляють якимись препаратами, що вони не дають ростків. І щоб не втратити задарма час, хочу посадити раніше, краще я його розпікірую в стаканчики, краще я з ним пограюся вже з готовими ростками, чим я прозіваю час і запізно почну проводити черенкування. Тому що колись я один рік проводила черенкування в квітні місяці, почала, то це було пізно. Вони були маленькі череночки, погано дали зелень і дали дрібні плоди. Так що ось так я відрізала пластикову бутилочку, вершочок, і отак я помістила туди свій батат. Тепер підніму я його нагору, поставлю на віконці і полью водичкою, і будемо чекати росточків.